Наприкінці навчального року учні молодших класів шкіл міста активно відвідують інтегровані заняття в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Заняття проходять у межах програми «Музейна педагогіка», яка має на меті підвищення освітнього рівня дітей, розвиток знань з українського образотворчого мистецтва та розширення світогляду учнів. Під час останнього візиту до Ізмаїльської картинної галереї завітали учні першого класу ліцею 16 та приватної школи Dream School. Під час зустрічі школярі ознайомилися з виставками музею, зокрема «Україна – це ми» та «Краса, створена жінкою». Також обговорили роль мистецтва у збереженні національної культури та дізналися більше про українських художників та традиції образотворчого мистецтва. Діти були вражені сюжетами творів та різноманіттям технік.
Мені сподобалися картини. Я ними надихнулася на слід частіше ходити в такі заклади для збереження культурно-історичних цінностей. Я впевнена, що це була найкраща подорож.
Мені дуже сподобалась та екскурсія.
Мені дуже подобалася ця виставка. Можливо, я ще прийду.
Це моя перша екскурсія, і мені дуже сподобалося.
Особливу увагу під час зустрічі було приділено темі безбар'єрності. В рамках проведення Всеукраїнського тижня безбар'єрності з дітьми провели змістовну бесіду, під час якої обговорили важливість створення рівних можливостей для всіх, незалежно від фізичних чи соціальних обмежень. Маленькі слухачі проявили щирий інтерес до теми, активно долучалися до розмови та ставили запитання. На завершення для учнів було проведено майстер-клас з малювання весняного пейзажу. Діти мали змогу втілити свої враження та емоції на папері, використовуючи різноманітні художні техніки. Такий творчий підхід не лише розвиває уяву та дрібну моторику, а й формує емоційне сприйняття навколишнього світу. Інтегровані заняття в рамках проєкту «Музейна педагогіка» залишили приємні враження як у дітей, так і в педагогів, ставши прикладом гармонійного поєднання освітнього процесу з творчістю та соціально важливою тематикою. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.